Доброго дня, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Це відео присвячено оцій вчора проведеної операції націоналізації, а саме примусовому вилученню майна, яке фактично, ну, на моїй пам'яті застосовано вперше. До речі, не забувайте підписатись на канал, ставте авансом можете вподобайки, і зараз ви дізнаєтесь про те, що ж таке, по-перше, примусове вилучення майна, вилучення майна, підстави цього, а також безпосередньо наслідки оцих дій, які наразі були вчора оприлюднені секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Вчора ми всі почули, що Рада національної безпеки і оборони України разом з ставкою головнокомандуючого там, на підставі відповідних листів, які з'явились безпосередньо в мережі інтернет в різних телеграм-каналах, визнала, верніше, звернула стягнення, примусово визнала право власності за військовим командуванням на цілий ряд господарських товариств. Тобто не на майно, а на акції, безпосередньо на управління цими товариствами. При цьому деякі з цих товариств, наприклад, Запоріжтрансформатор чи АвтоКрАЗ, вони є банкрутами. Тож Укртатнафта, де Кременчуцький нафтопереробний завод був знищений в перші дні війни, ну, взагалі дивує це рішення. Звичайно, є там інші підприємства, які ще працюють, наприклад, та ж «Мотор Січ», де держава повністю звернула акції і фактично примусово визнала за собою право власності. З чим це пов'язано? Чи це натяк тим олігархам, чий бізнес працює, наприклад, тому ж Ахметову? Ну, я думаю, що скоро ми побачимо разом з Фірташем. Тобто облгази, обленерго, відповідно, які є рентабельними, які працюють, які отримують надприбутки на всіх цих незрозумілих тарифах, яким чином встановлених, звичайно, це є цікавим. Однак, хто цим буде керувати? Ми прекрасно знаємо досвід з історії, що фактично особи, які зараз приходять до влади, вони ж приходять на певний строк, і певне завдання в них навіть на підсвідомості є просто на цьому заробити, поки вони є при владі. Ми бачили це і в Нафтогазі, ми бачили, це не допомагають якісь там іноземні спостережні ради, які просто жирують на цьому всьому. І фактично нічого не роблять для того, щоб ці підприємства розвивались, вони навпаки всі занепадають, де є іноземці. Тому що який сенс їм мати в Україні сильні господарські товариства, щоб Україна продавала їм відповідну продукцію, а не Україна купувала у них відповідну продукцію. Звичайно, такого сенсу нема. І, звичайно, тут дуже дивна оця політика, яка почалась ще при Петрі Олексійовичі Порошенка, Саме залучення оцих іноземців, ми бачили, що сталося з керівниками Укравтодора, Укрзалізниці, яких зараз розслідуються кримінальні провадження щодо корупції в їх країнах, яким чином вони крали гроші з України. Тому я думаю, що оці наглядові ради – це жодним чином не запобіжник того, що ці підприємства не будуть грабувати і не будуть знищувати. Навпаки, їх потрібно прибрати. Іноземці ніколи не будуть хотіти, щоб Україна була сильною країною. Зараз все ж таки ми повернемось до цього примусового відчуження майна. Майна. Це, все це відбулося на підставі закону, я прочитаю, він так досить така велика назва, про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Ви здивуєтесь, цей закон прийняла не сьогоднішня влада, не вчорашня влада. Цей закон ще підписаний Януковичем в дві тисячі дванадцятому році. Е, є питання, звичайно, є питання, що ж думали в дві тисячі дванадцятому році. Як в мене виникли питання ще, коли я почав, попередньо у нас криза, коли була Революція Гідності, я почав в дві тисячі чотирнадцятому році, почали журналісти до мене звертатись і запитувати, як буде працювати, наприклад, банківська система, тому що у нас дуже багато спорів. Я почав відкривати е, всі ці документи, е, що стосуються роботи банківської системи в період надзвичайного або воєнного стану, і був дуже здивований, що всі ці документи були прийняті ще Кучмою в дві тисячі третьому році. Ми ж пам'ятаємо, в дві тисячі четвертому році у нас була чергова революція, тобто в дві тисячі третьому році керівники країни приймали відповідне рішення. Тут рішення дві тисячі дванадцятого року, тобто щось, мабуть, готувалось в той час, вони готували економіку України для надзвичайного або воєнного стану. І в дві тисячі дванадцятому році приймали відповідні і постанови Кабінету міністрів, які фактично дають можливість відшкодування коштів, і самі закони. Закон досить цікавий. На нього, звичайно, ніхто не думав, що він буде застосовуватися, і от знайшли його і застосували. Є два види звернення стягнення. В даному випадку фактично два способи, за якими звертається відчуження майна в управління держави. Це примусове відчуження майна, коли йде мова про майно приватних товариств чи фізичних осіб, і вилучення майна – це мова йде про позбавлення державних підприємств, державних господарських об'єднань, прав господарського відання або оперативного управління відповідним майном. Якщо ми говоримо про примусове вилучення майна, те, що відбулося, те, що зробила президент, Рада національної безпеки, Ставка головнокомандуючого, то в даному випадку в подальшому, от всіх же ж цікавлять наслідки цього. І, звичайно, звернення стягнення на відповідні акції, передачі їх військовому командуванню, виникає певні подиви. Звичайно, куди подіваються, куди подінуться ці наглядові ради іноземців, яким сплачують кошти.
Яким чином буде здійснюватись подальше керівництво, хто буде нести відповідальність за успішне керівництво цими підприємствами. І, звичайно, питання відшкодування вартості. Це найбільш, я так розумію, цікавлять українців, що їх діти повинні будуть відшкодовувати. Як зазначено в самому цьому законі, відшкодування буде відбуватись на підставі оцінки. Причому це досить таки розмита ситуація, оцінки на момент, коли особа при цьому повернення самого майна можлива виключно за рішенням суду. Тобто на сьогоднішній день це майно передано державі в управління військовому командуванню, і фактично в подальшому, як це передбачено законом, якщо мова йде про воєнний, ми не будемо чіпати надзвичайний стан, про воєнний стан, то відшкодування відбувається на протязі п'яти бюджетних періодів після закінчення воєнного стану. Тобто на протязі п'яти років повинна певним чином розвиватися сума вартості майна. Звичайно, питання, яким чином її оцінити. Тому що е, в законі передбачена оцінка, що це е, робить відповідний компетентний орган. Е, також може бути узгоджена ця оцінка з власником майна. У разі, якщо власника майна немає, то взагалі і адміністрація може воєнна оцінити безпосередньо вартість цього майна, яка в подальшому буде відшкодовуватись. Там, там є можливість попереднього відшкодування, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що цього не буде, і подальше відшкодування, а також можлива заміна цього майна на рівнозначне майно. Тобто тут, знаєте, таке закладається дуже велика бомба під державний бюджет, і я вважаю, під незалежність України на майбутнє, скільки і чого ми повинні будемо відшкодовувати і повертати. Якщо на сьогоднішній день, наприклад, це підприємство нічого не варте, воно банкрут, то, звичайно, питання, а що ж повертати в подальшому? Яку суму повертати, якщо воно наразі щось винне? Цього всього нічого в законі немає. І жодних пояснень на сьогоднішній день також немає. І щоб у нас не вийшла ситуація, що після закінчення воєнних дій прийдуть ті ж самі олігархи, пан Жеваго, пан Коломойський, інші пани, у яких відібрали це майно, і пред'являть досить круглу суму, як це зробили китайці в міжнародному арбітражі, до України щодо відшкодування його вартості. Тому я все ж таки чекаю, що найближчим часом повинна бути повідомлена, проведена оцінка і вартість того майна, яке перейшло в державну вартість, в державну власність, верніше. Тобто, якщо підприємство банкрут, то, звичайно, воно нічого не варто. Якщо підприємство не банкрут, то, звичайно, потрібно оцінити і зрозуміти, і не довести його до банкрутства. І хто буде за це нести відповідальність у разі, якщо, наприклад, прибуткове підприємство «Мотор Січ», ми беремо от «Мотор Січ», яке є прибутковим, яке розвивається, яке тримається, якого є технологія, яке щось робить, а через там три, чотири, п'ять років роботи військової адміністрації чи тих осіб, які туди будуть призначені, воно буде знищено і розпродано.
Почекайте, нам же ж потрібно буде відшкодовувати і спадкоємцям ці кошти, і всім особам, які фактично мають акції цього підприємства. При цьому вартість їх на сьогоднішній день, ну це б логічно було, а не на день, коли е, припиниться воєнні дії, якщо щось там взагалі залишиться після цих під-, е, після цього на цих підприємствах. Тому на сьогоднішній день є дуже велике питання, і це найбільше питання, це безпосередня вартість майна і відшкодування. Я думаю, що після того, як ми це дізнаємось, буде і зрозумілим, що ж надалі е, задумали ті м, уми, які запропонували ставки головнокомандуючого націоналізувати, так мовити, оця операція націоналізація, це майно. Чи це натяк комусь для того, щоб за щось десь платив, чи це дійсно необхідні дії для безпосередньої підтримки Збройних сил України. Ну, не зрозуміло, яким чином підприємства банкроти можуть їх підтримати, якщо там нічого немає і взагалі розпродається ліквідатором. Звичайно, я так розумію, зараз повинні припинити всі ці процедури банкрутства. Ну, будемо дивитись і слідкують, і слідкувати за цим. Тому підписуйтесь на канал, а я вас буду повідомляти, що далі все ж таки відбувається. Відповідні запити, я думаю, що ми направимо для того, щоб розуміти подальші дії держави і розуміти те, навіть під час воєнного стану, що нас очікує в подальшому. Тому що я думаю, що війна все ж таки закінчиться перемогою країни. Ну, нам потрібно буде далі жити і розвиватись, а не сплачувати борги, які нароблені непродумано, не потрібно. І знову ж таки за це, як показує досвід, в більшості випадків ніхто відповідальності не несе. Тому будемо займатися, ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо рухатись далі. І пам'ятайте, Україна переможемо. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу України. До зустрічі!